Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні зустрівся із старшим польовим координатором Агентства ООН у справах біженців. Обговорили нагальні потреби, які виникають як для мешканців області, так і для внутрішньо переміщених осіб із настанням зимового періоду. Поінформував координатора щодо ворожих ударів по нашій енергетичній інфраструктурі та отримав інформацію щодо можливостей, які має агентство для допомоги області. Наразі очікуємо генератори та обладнання для стаціонарних і мобільних пунктів обігріву для швидкого реагування на потреби населення в разі виникнення перебоїв з електроенергією. Разом до перемоги! Все буде Україна!